Друзі, NEUS Prartik. NEUS Prartik з димохідом, котрий розташований позаду твердопаливного котла. Ось ця позиція круглої конфігурації з шибером димохід. Автоматику можна поставити з правої сторони електронну або з лівої сторони, або механічний регулятор тяги. Що ми тут маємо по теплообмінній частині? Ось такий теплообмінник. В комплекті йде лопатка скрібочок. Ось такий твердопаливний котел. Дуже цікава позиція, дуже популярна. Всередині котла розташовані, зараз підсвічу вам, омиваємі колосники, вон трубчаті, бачите? Ось такі дверцята. Якісна фурнітура, зажимчики. Ну, друзі, котел NEUS Prartik. Ще даний котел є позиція з верхнім димоходом, там де верхня конфігурація. Дякую за увагу. Па-па.